Hello everyone! Продовжуємо серію відеоуроків за підручником другого класу з англійської мови Будна. Lesson four, урок четвертий. My morning. Мій ранок. Сьогодні ми з тобою продовжуємо вчити слова, які стосуються саме нашого ранку. І сьогодні ми вивчимо три нових навіть не слова, а вирази. Перед тим, як почати вчити нові вирази, повторимо давай попередні. Breakfast – сніданок, lunch – ланч, обід, get up – вставати, wash – вмиватися, brush teeth – чистити зуби, dress – одягатися, porridge – каша, bun – булочка, biscuits – печиво, milk – молоко, tea – чай. Сьогодні вивчимо три наступних вирази. Say goodbye, say goodbye, скажи до побачення. Walk to school, walk to school, йти до школи. Catch the bus, catch the bus, встигнути на автобус. Catch the bus. Catch дослівно перекладається як щось ловити. The bus – автобус. Catch the bus – встигнути на автобус. Повтори ще раз за мною ці вирази. Say goodbye. Walk to school. Catch the bus. Окей, молодець. Вправа друга. Listen and sing. Послухай та заспівай. І ще останній вираз. I'm sorry, я забула за нього. Pack the school bag. Pack the school bag. Складати портфель. Pack the school bag. Pack your school bag and say goodbye. Склади свій портфель та скажи до побачення. Say goodbye. Say goodbye. Двічі повторюється цей вираз. Скажи до побачення. Скажи до побачення. Pack your school bag and say goodbye. Склади свій портфель і скажи до побачення. Don't be late for school. Don't be late for school. Не запізнюйся до школи. Я тепер повторюю рядочок, роблю паузу, а ти повторюєш за мною. Pack your school bag and say goodbye.
Say goodbye. Say goodbye. Pack your school bag and say goodbye. Don't be late for school. Don't be late for school. Окей, молодчинка, well done. Прочитай ще раз цей віршик самостійно, виразно, можливо, навіть запам'ятай і розкажи своїй матусі, таткові, дідусю, бабусі. Чим більше разів ти прочитаєш їм та розкажеш, тим буде краще. А ми звертаємося до вправи третьої, продовжуємо з тобою вчити буквосполучення. Буквосполучення O U вимовляється як ау. Mouse, mouse, миша. House, house, будинок. Proud, proud, гордий. Cloud, cloud, хмара. Повторимо ще раз. Mouse, house, proud, cloud. Літера O в деяких випадках читається як звук А. Monkey – мавпа, mother – матуся, son – син, love – любов, кохання. Monkey, mother, son, love. Прочитаємо тепер коротеньку розповідь. This is Tom. This is Tom. Це Том. This is his mother. This is his mother. Це його мама. Mother loves her son. Mother loves her son. Мама любить свого сина. Tom loves his mother. Tom loves his mother. Том любить свою матусю. Прочитай ще раз цей текст за мною. Я читаю по реченню, роблю паузу, а ти повторюєш. This is Tom. This is his mother.
Mother loves her son. Tom loves his mother. And exercise four. Пограй у гру. Що ти робиш о восьмій годині? It's eight o'clock. Восьма година. I pack my school bag. Я складаю свій портфель. I say goodbye. Я говорю до побачення. I walk to school. Я йду до школи. Спробуй зараз хоча б прочитати ще раз ці речення, потім розповісти їх. I pack my school bag. I say goodbye. I walk to school. Well done. Сьогодні на уроці ми вивчили чотири корисних вирази. Say goodbye – скажи до побачення. Walk to school – йди до школи. Catch the bus – встигнути на автобус. Pack the school bag – складати портфель. На сьогодні все. The lesson is over. Побачимося на наступному відеоуроці, уроці п'ятому. Goodbye. See you!